Добрий. Без вдалого лиходія навіть найкраща історія втратить свій шарм. І ці думки супроводжують мене дуже давно, бо я так-то людинка високоінтелектуальна, можна сказати, поклала своє життя за честь і процвітання культури, правда, аніме. І от за свій тернистий шлях я винесла, що герої японської анімації зазвичай доволі однотипні, з однаковим набором характеристик і схожих між собою мотивацій, а відрізнити їх можна тільки що за кольором волосся, і то не завжди.
Bro.
Але на противагу цьому йдуть злодії, без яких не буде працювати жодна історія. Вони дають орієнтир глядачу, створюють відповідний конфлікт, а іноді є мотивацією для головного героя. Сучасні автори дають злодіям все більше людських якостей, а прийоми візуального спотворення, щоб ти жодним чином не міг співчувати антагоністу, працюють не завжди. Харизма та причинно-наслідкові зв'язки в мотивації злодіїв дають нам змогу не просто співчувати, а й в якомусь сенсі виправдовувати їх вчинки. І сьогодні ми поговоримо про те, чим відрізняється антигерой, антагоніст та злодій, дізнаємося, чому вони нам так подобаються, та спробуємо знайти найкращого поганця в аніме. І почнемо ми з антигероя, бо це не зовсім тема нашої сьогоднішньої розмови, вони не є поганцями. Антигерой – це протагоніст, тобто ключовий персонаж в історії. Вони позбавлені притаманних позитивним персонажам рис. Іншими словами, їх моральні принципи сумнівні або йдуть у розріз із загально прийнятою думкою соціуму. І при тому, що їх цілі можуть здаватися нам прийнятними і в більшості випадків будуть йти на користь якраз таки цьому соціуму, але реалізація буде більше походити на опис типового лиходія. Вони не цуратимуться вбивств, брехні, підступів, і неважливо скільки і кого треба вбити, ціль виправдовує засоби. Такі персонажі заворожують мене набагато більше, ніж типові герої, тому що їх не можна однозначно поставити на одну із сторін, що завжди буде призводити до обговорень і, погодьтеся, зробить персонажа цікавішим в очах глядача. Автор може зробити свого протагоніста антигероєм, щоб показати іншу сторону реальності. Типу, якщо твої методи жахливі, це не означає, що вони не призведуть до хеппі-енду. І, напевно, перше, хто спадає мені на думку при згадуванні слова «антигерой», це Ягамі Лайт. Ми можемо сперечатися на тему адекватності вчинків Лайта, виправдовуючи їх пубертатним періодом в комплекті з величезною силою, але його першочергова ціль – знищити всіх злочинців в порівнянні з іншими антигероями, такими як Лілуш чи Ерен Єгер, не здається нам чимось неймовірно жахливим. Концепція знищення одним героєм, що одягає на себе маску зла більшої кількості зла, змушує нас копнути глибше і підняти тему можливості вбивства невинних людей, прив'язуючись до Лайта, можливо, незаконно осуджених, або людей, які просто виконують свою роботу і заважають реалізації великої цілі. Все це викликає двоїстість відчуттів від даного персонажа, і це безсумнівно плюс, так як абсолютне добро настільки ж нецікаве, як і абсолютне зло.
На додачу до всього сказаного, ще однією причиною, чому автор може зробити свого героя антигероєм, це показати, як він докотився до такого життя, ніби кажучи тобі, ну, він класний чувак, просто його середовище з'їло. І прикладом такого антигероя, принаймні для мене, буде Гац. Взагалі думки про те, чи міг Гац обрати інший шлях, в моєму розумінні виглядають як недоречне надумування. Із самого початку історії можна помітити, що світ загалом ні для кого не передбачав спокійного існування. Беручи до уваги всю історію, то шлях мечника не рясніє щасливими моментами. Кожен його крок супроводжується рубцями, як в візуальному, так і ментальному плані, що й сформувало в ньому всі ці якості антигероя – цинізм, жорстокість і, основне, внутрішній конфлікт. Історія манги «Берсерк» розповідає нам шлях Гатса. Нас заворожує недеталізований всесвіт і масштаби розвитку піздіця, хоча й не без цього, звичайно. Але основне – це історія, де Гац, ніби снігова куля, яка котиться з гори, все намотує, намотує на себе різні якості, як хороші, так і погані. Але все ж таки антигерой – це не обов'язково жорстоке порушення моральних принципів. Вони можуть бути одинаками чи просто відмовлятися від соціальних норм та очікувань, або ж добиватися своїх цілей маніпуляціями. До таких персонажів можна віднести Аяна Коджі з «Ласкаво просимо до класу еліти» та Хікігаю з «Моя романтична комедія не зовсім те, на що я очікував». І давайте, окрім тих варіантів, які вже були озвучені, накидаю вам ще трохи аніме з антигероями. Темніше за чорне, гангстери, пірати Чорної лагуни, байка, Люпен третій, Бездарна Нана, ну і не можна не згадати про аніме Ковбой Бібоп. Отже, припустимо, автор придумав цікаву історію про те, як герой із звичайного хлопа став крутим мужиком, мрією всіх дівчат, досяг успіху, став мільйонером, на крайній випадок спробував ісикайнутися. Як у цьому випадку ви б стали розвивати сюжет? Напевно, зіштовхнули б героя з іншим персонажем, який в результаті стане йому хорошим другом, або підкинути йому мудрого наставника, що буде з'являтися в рандомних флешбеках. Думаю, історія все ще здається нудною, вона не захоплює, не змушує нас переживати чи з нетерпінням чекати на продовження. Хід такої історії цілком передбачуваний, і щоб це змінити, нам потрібен конфлікт. Таким чином і з'являється антагоніст, суперник головного героя. Їхнє протистояння – це один із можливих варіантів конфлікту і одночасно його рушійна сила. Антагоніст може стати відображенням протагоніста, і це не обов'язково збірний образ всього поганого. Це можуть бути ті якості, яких герою просто не вистачає.
Ба більше, їх цілі можуть співпадати. І ви можете спитати, а як? Якщо їх цілі однакові, то нащо їм взагалі протистояти один одному? Дурне питання, мої дорогенькі. Тут, повертаючись назад, можна згадати про реалізацію цих цілей, і це те, що буде пов'язувати антагоніста з антигероєм. Але різниця в кінцевому баченні цієї цілі. Для кращого розуміння було б непогано використати приклад, і я обрала одне з моїх найулюбленіших аніме «Золоте божество». Почну з того, що ціль у більшості персонажів одна – це пошук золота айнів, але методи і кінцева реалізація цього золота різна. Прекрасний персонаж, харизма та божевілля якого буде вас більше заворожувати, ніж відштовхувати, це лейтенант сьомої дивізії імперської армії Японії Цурумі. Він полює за золотом айнів, щоб відділити Хоккайдо від Японії. А все через те, що Цурумі сильно ненавидить уряд Японії за те, що він, по суті, кинув солдат під час війни і жодним чином не нагородив їх за всі принесені жертви. Саме для своїх людей Цурумі прагне захопити Хоккайдо та створити нову незалежну військову державу. На перший погляд, ціль може здаватися доволі праведною і справедливою, але, сподіваюся, ви розумієте, що порушення державності і створення усіляких хоккайдовських народних республік не всім подобається. Та й те, що він психопат із військовою травмою, який любить та практикує тортури, важко піддається виправданню. Одна справа – вбивство заради цілі, тут людей інколи неможливо зупинити, вони знайдуть тисячу виправдань, а інше – вбивство заради цілі та насолоди. Хоч Цурумі й робить це заради своїх людей, він все ще скерований власною ненавистю, жагою до помсти і все це в комплекті з божевіллям. Якщо антигерой буде рухати свою історію до неоднозначного, можливо, сумного, але все ж таки хеппі-енду, то антагоніст буде спрямовувати історію до ще більшого напруження і по законам жанру колись таки програє, що знову ж таки призведе до хеппі-енду. І так як ми з вами обговорили те, що протагоніст і антагоніст можуть мати спільну ціль, хочу зазначити, що це не зовсім часте явище, принаймні для аніме. Зазвичай наші антагоністи рухаються окремо. Це може бути помста, жага до збагачення, власне королівство або моє улюблене – бажання попиздитись з найсильнішим. Ну і більшість того, про що ми говорили в антигероях, можна віднести сюди. Той самий вплив середовища. Усіма улюблений приклад антагоніста в аніме – Йохан Ліберт. Не можна заперечувати, що Йохан не винен у тому, що став таким. Ця історія знаходиться на межі сірої моралі, де жорстокі дорослі, чиї цілі та бажання зазнали страшних наслідків. Добре, загально з антагоністом ми розібралися, але треба розуміти, що це поняття не завжди стосується однієї людини. І взагалі не завжди стосується людини. Тобто антагоніст може бути груповим, наприклад, організація, як в літературних псах. Це може бути неперсоніфікована сила, як там природна стихія чи суспільний устрій. До аніме, де антагоністичною силою виступає стихія, можна віднести день, коли земля здригнулася, чи токійський восьмибальний. А от до суспільного устрою непристойно пристойний світ з нового світу, і хоч там є персонаж, що буде здаватися антагоністом, ви на це не ведіться, вас намахує система. В кінці можна й скупу сльозу пустити. Ну і відлуння терору, головні герої якого по своїй суті є антигероями. Антагоністичною силою навіть можуть бути моральні принципи чи риси характеру, коли герой фактично бореться сам із собою. Я вже не кажу про очевидних вампірів, монстрів та йокаїв, які в аніме можуть виступати як головні антагоністи або як так звані односерійні монстри. Користуючись можливістю, не можу не пропіарити dandadan. Олди знають, що я полюбляю трешові тайтли, тому я не могла пройти повз. І те, що я відкривала для себе з кожною аркою, привело мене в неймовірний захват, бо будь то йокай чи інопланетянин, всі вони не просто мають чудові історії з обґрунтованими мотиваціями, вони ще є важливими деталями сюжету, що не просто драматично розсипаються після демонстрації їх передісторії, а продовжують жити в головних героях і залишаються невід'ємною частиною їх особистості. Серйозно, дайте шанс dandadan. Я, звичайно, розумію, що в більшості випадків справа залишається за смаками, але, ну, я принаймні спробувала. Ну і давайте вже перейдемо до лиходіїв. Тут насправді все дуже просто. Хоча антагоніст не обов'язково є лиходієм, лиходій завжди буде антагоністом. Що це означає? Лиходій наскрізь злий, його мотиви злі і його дії теж злі. Тобто лиходій – це просто тип антагоніста, він буде відображати всі темні сторони головного героя. Їм не потрібні всі ці ваші причинно-наслідкові зв'язки, нормальні мотивації, та й судячи з того, наскільки популярна магічна битва, нам теж все це не всралося. Хоч я й не фанат таких історій, але хорошим прикладом буде Рьомен Сукуна. Нам не дали якогось адекватного бекграунду, щоб ми могли розуміти, чого Сукуна став тим, ким ми його бачимо. Окей? Можливо, спортивний інтерес. Можу прийняти за мотивацію, у мене один раз таке було, коли я десь під Біріном пила чобот з фразою «да я вас всіх переп'ю». Очевидно, нічим хорошим це не закінчилося. Думаю, у випадку з Сукуною буде те саме. Тобто, лиходієм можна назвати будь-якого персонажа, про котрого можна сказати «злий, тому що злий». І, як я казала на початку, сучасні автори намагаються відходити від таких архетипів. І це стосується не тільки аніме. Згадайте своє дитинство і мультфільми, які ми всі бачили. Малефісента, Джафар, Урсула – всі вони були еталонним злом і в більшості своїй не викликали в нас жодної симпатії. І ось ми підросли, пожили трошки життя та зрозуміли, що йобнутим людям не видають гротескні костюми, шрами та іншу показову лабуду. Виявляється, не так легко відрізнити добро від зла. Нам стало цікаво, який шлях пройшли поганці і що для них стало тригером. А вже ж, все це буде призводити до гуманізації.
І отак майстерно і непомітно ми з вами прийшли до того, чому нам подобаються лиходії. В першу чергу це, звичайно, психологія. Ми з вами вже це трошки зачепили, так як чим більше персонаж буде мати людських якостей, тим більше ми зможемо його з собою співвідносити. Злодії зазвичай набагато впевненіші за головних героїв. Вони можуть сказати та зробити все, що завгодно. Їх не цікавлять наслідки, а тим паче те, що про них подумають. Вони часто винахідливіші, розумніші та сильніші за героїв. І це нас чіпляє, деякі з їх рис характеру ми хочемо бачити в собі. Друге – це харизма. Погодьтеся, Айзен набагато цікавіший за Ічіго, а Аскелад з його жахливим бекграундом чогось викликає у нас тільки захоплення. І це не дивно, вони впливають не тільки на героїв своїх історій, а ще й на нас. Не обов'язково бути неймовірно прописаним злодієм, щоб приваблювати, достатньо мати відповідний тип харизми. Деякі з антагоністів можуть бути неймовірними ораторами, чіпляти нас яскравими та надихаючими промовами. Десь ми заворожено спостерігаємо за складно побудованими планами, маніпуляціями і намагаємося поставити себе на місце персонажів та уявити подальший розвиток. Хтось може здаватися другом, що завжди вислухає та допоможе, але в останній момент показати своє справжнє лице. Комусь достатньо просто вселяти страх і розуміння того, що він сильніший, і так повинно бути. Все це є відповідними маркерами певних типажів харизми, які в сукупності з неймовірними візуальними образами змушують нас так чи інакше закохатися, можливо, в безсердечних та жахливих, але все ж таки привабливих антагоністів. Якщо ж казати про найкращого антагоніста, то я дотримуюсь безпечної, але, як мені здається, все ж таки правильної думки про те, що кожен обирає з точки зору своїх вподобань. Ми, звичайно, можемо з вами дуже довго розмусолювати на тему мотивації, ваги в історії і помилок, яких припустилися антагоністи, але все це херня собача. Якщо вам подобається умовний Мудзан, то, по-перше, ну, ви маєте на це право, це ваша думка, а по-друге, можливо, ви не бачили інших аніме. Я ж обрала Меруема з Hunter x Hunter. Істота, яка, по суті, знаходиться вище за будь-кого в цьому світі. Він вібрав в себе найсильніші сторони тих, хто був майстром своєї справи, і з абсолютною легкістю позбавлявся їх тоді, коли перевершував. Якщо казати про смакові вподобання Меруема, то, нагадаю, він стоїть вище за будь-кого. Якщо ви пам'ятаєте, то навіть наш світ влаштований так, що сильніший з'їдає слабшого. Нічого дивного в цьому немає. І мене особисто заворожує те, як автор зміг грамотно показати перемогу маленької сліпої дівчинки над настільки всесильним персонажем, що розкрило для нас Меруема з зовсім іншої сторони. І все це без зайвого пафосу та богів з машини. Тому я люблю його як антагоніста, його думки, дії, розвиток, все це мені, очевидно, імпонує.
Камера якось по-хуйовому стоїть, вам не здається? А та похуй, в принципі. Які антигерої, антагоністи і просто покидьки подобаються вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Накидайте своїх думок з приводу того, е, всього вище сказаного мною. Підпишіться вже, в котрий раз вас попрошу. Знаєте, люди, які підписані на мене більше трьох хвилин, скажуть вам, що це неймовірний кайф. Поставте лайк для більшого афекту. І що ще? Я запихалася, поки котів ловила. Телеграм. Підпишіться на Телеграм. Янсус нуль два. У мене стікери нові. Класні. Підписуйся. Бігом. Побажаю вам гарного дня або вечора. І, як завжди, па-па!
Yansi, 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 Yansi. Yansi, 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 Yansi. Залітайте в коменти. Я вас всіх люблю. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню.